Що на дворі робиться?
Вітер, що ж.
Вітер якийсь холодний та північний ще. Хай Бог милує, га? Так, дід мені воду доставив.
Зато сонце світе.
Я... Та сонце світить, я бачу, що воно світить, та щось не гріє, воно ніфіга.
Та вже легше трохи сьогодні.
Та де воно легше, подиви, який вітер з них здимає. Так, мені головне сумку, я вже вдома, а дід десь їздить кругами. О, оце припер, да? О, що ти там тільки припер? Щас покажеш, що ти пер так. Ох і пер. Ох.
Ну то ж ох.
Та ні, дід, мабуть, підемо в хату, бо я ще, я вже замерзла.
Ти так.
Я вже замерзла, а ти?
Я
То йди гуляй.
то піду.
Так, забираю це все і пішли до хати. Ну його, самі гульки. Ні, так не буде діло, все.
Диви, яка погодка.
Та ні, такий вітер, такий холодний. Щас будемо розпаковуватися, а потім будемо топити у хаті та сидіти. Може щось смачненьке приготувати, та й будемо сидіти.
Це ж кучки такі.
Та й ти кучки. Все, все, дід, ідем. Ох, тут таке сонце, таке в хаті найкраще. Купила воно де більше як кілограм, як більше як кілограм мандарину.
Та бачу, ти ж не менеш.
Да, вони по шістдесят гривні, одну з'їла, така хороша понравилася. А це думала, тобі купила. Ну, оці палички кукурудзяні.
Ага, та сама з'їси.
А воно так їси, їси, наче щось добре. І нічого <laughs> наче не з'їв.
І в роті нема нічого.
І, нічого, і ще хочеться, і хочеться. Такий кульок оце двадцять гривнів. Хочеш собі теж купи. Так, на що ти мені осюди ставляєш? Що туди ставляєш?
Туди, туди.
Отак, да. Цей сироватки дід купив пляшку. Я ж, де ж воно той сир показує?
Пить буду.
Та ні, то олія е, нерафінірована взяли.
І пиво.
Хай буде. Так, а дід схотів вареників, да, то на, на пол положи.
А моркви баба.
Купила чотири ще морквини такі. По сорок дві гривні морква. А бурячок столовий по тридцять, ото три штуки взяла, да.
Буря. Показуй.
Бурячок такий по тридцять гривень.
А морква, а морква така ось.
Ну, хороші овочі. Хороша морква, да. Ну, не знаємо, що ми виростемо в цьому році. Весна замерзне, літо засохне.
Та що не виросте.
І отакенний хрен ми виростемо, я чувствую. Так що ото купляємо, поки є на базарі воно. Бо, мабуть, не суждено нам, да, щось виросте в цьому році.
І будемо купляти.
Воно вже видно, який початок у нас цей сезон.
Давай, що там ще в тебе?
Та щас, щоб не порозсипати же.
Та ну то це довго ти сильно чухаєш.
Тут, а що ж, на ось тобі.
А, це крупа, це гречка.
Та да, а що ж ти що?
Тоже по сорок три чи по чому воно зелена гречка.
Оце що завалила туди-сюди.
Тут теж крупи взяла. Я що кожен день був по крупу ходить.
Ага.
Рисова сильно хороша, там в мене знакома тур.
Це теж рис.
Да, це січка вважається. Ну вона така хороша. У мене там знакома продає, казала, і горох дуже хороший, казала.
А з сиром що зробила?
Е, казала горох, а я пішла, взяла там, де скрильця ще є, такі на копчені похожі. Узяла, то тепер і зварю супу горохового з крильцями, да?
На тобі крильця.
Диви, диви, ціла куча крилиць. Ціла куча крилиць. Тут їх вісім штук.
Та не куч, куча, а кучка.
Вісім штук цих крилиць.
Куча.
І таке, що буде хороше на цього. На суп буде хороше. Так, а ця крупа буде мені на все літо, я ж не буду кожен день по неї ходити.
То в бутилки ховай її.
Поняв, дід. О, а це взяла ж таки того творога, що воно за творог такий. Коротше, який творог, такі вареники будуть.
Вареники був.
Е, такі ж дідові, може, не знаю коли, буде в мене таке бажання, хай він не облизується. А то сидить і облизується вже, ага. Ще підождать треба буде.
Час, два, три.
Ну, два дні, три дні там, не знаю коли.
Яких два-три дні?
Сьогодні точно не буде. О.
Понятно.
І до вареників, як е, мається бути, сметана, да? Ось такий натюрморт. Та це ти собі купив усього погану кава якась.
То я тобі не віддай.
Як що там написано?
Я монарх.
Якобс, Монарх. Ой, та якщо б там не написано, вона нікуди.
Королівська.
О, зато в мене редька хороша, оце королівська, да.
Та да.
Це королівська редька. Не знаю, яка вона, ну, як завжди, вона яка може бути така час.
О,
Такий час вона буде така водою полита, облита, то така вона й буде. Так.
сало з'їла, ще одне з'їла.
Цього. Це редьку не знаю, якийсь салат треба покришити.
Та да, да, і щавлем.
Так, ти думаєш? І кусочок масла хорошого.
Щось ковбаси.
Ну, що ж, як, як брать, то брать уже. Хороше масло.
Ковбаси щось мало.
Е, нащо ж його брать погане, га?
А ти вже таку з'їла?
То я взяла собі хороше масло. Так. Ну, редька мені щось подозрительна.
Трухла вже.
Та, мабуть, трухла і.
Треба ж було її попробувати взяти.
Да, попробувати.
Отак.
Уже попробую, ось помию та й попробую. А ти ще руки не мив?
Ні.
Ну, руки помиєш, тоді дам тобі пробувати.
Я не лапав нічого.
Ні, руки помиєш, тоді тобі пробувати дам. Ось такий ще, ну, як обично, Кусок сала. Легкого він прокопчення, легкого, варено копчене. Так що оце таке сало, це нам на сніданок буде з дідом. Да, дід?
Та да, ти та з'їла вже, та я її не то.
Ні, я та його не з'їла ще. Там маленький кусочок остався, ну ще я доїм, звісно. Що, що, а сало я потрошку кожен ранок кусочок, кусочок. Без сала ніяк, дід.
Да. Хто сало, а хто чи.
Да. А хто тобі, а йому, да, собі беру хороше, звісно.
А хто чесало? Та да, а діду.
А дідові я що прийдеться, він усе підряд їсть, якби ж я знала. Або хай сам собі купив.
Ага.
А, да, та тут ще ось його є.
Пригадала.
м, е, Це, та не пурчи не стій, бо цього.
Та я щоб сам собі купляв. Угу.
Ось цей кусок шмат ковбаси оцеї хорошої.
Тоже жере сама, діду не дає.
Можу дати тільки по чомусь. Хто балакаєшся. Ох і дід! Він такий противний, цей дід.
Ох, я з тобою не гуляю.
Куди ти все собрався?
Пішов я від тебе.
Куди ти пішов? Виступаєш тут. Я тут виступаю, а не ти. Перебиваєш усе мені це. Я вже забула, що хотіла розказати. Через тебе.
Ти вже все розказав.
Що ти бубонів тут. Ну, не знаю, казала вона, що сильно хороший рис оцей його. По п'ятдесят дві гривні. Да. Це забирай. Що забирай? Крупу теж на кухню забирай, вона тут не нужна ж.
Та будеш.
Забирай туди. О. Це зараз будемо. Прийдеш, помиєш руки, я тобі дам попробувати і ковбаси дам попробувати, і сала попробувати, і редьку.
Ні.
Ні, редька не мита ще. Ну, коротше, щось та дам. І оці даже дам попробувати. От таке. Все. Закругляюся. Всім смачного. Щось несли, несли і принесли, да? По такому холоді. А надальше там ще гірше щось передають, і сніг, і дощ, і вітер, то поки буду сидіти вдома. Дід, ти согласний?
Так. Все, сиди.
Все, да.
Ти й так сидиш.
Пішли.
О.
Пішли. Іди, дід уже. Як ти вже трендівся? Це така трендичиха, що не, не тикай.
Як і ти.
Ох, і дід. Ох, да. Приходиться терпіти.
Терпи, терпи.
<laughs> А він ще й сміється з мене, га? Так, ну все. Поки на цьому все, що буде далі, те зніму.
Дід уже схватив ножа і знімає пробу. Ну, ладно. Щоб довго не думати, дід, да?
А що ж те поки дождешся?
Давай, каже дід, поки міста вечеря буде, поки місце пообідаєш смачно, та й будеш вечерю ждать завтрашню тільки.
Дід. Що це завтра ще?
<laughs> Бо сьогодні нічого.
А сьогодні що?
Ти що там не доїв каструлю, те, що ще є?
Є.
О, дід, як б його побачив сало й ковбасу, та каже, наша мені твоя каструля? Отак, отак, дід, правильно. Хватить тобі тут пообідать.
Хватить.
Що ще тобі дать? Може, дати цеї гірчички?
Угу.
Да? Набираєш повен рот. О, дід, правильно дід робить. Оце видно, що людина їсти схотіла. Не вспів принести, як уже давай бігом. Не снідав зранку, а вже дванадцять часов. Ну, звісно, то можна й по підобідати, да? Поки є, поки так смачно дають, не заховали ще нічого.
Ага.
Бо каже, як заховаю, то більше не побачиш.
Та да, оце що таке є, поїм.
Да, поки оце вона заховала, то бери їж, дід, правильно ти робиш. Да, от такого бігом. Та в хаті не так холодно. Дід не схотів і роздіватися, на дворі така холодіна, що та ну, про двір гаді балакать не хочу. Наскрізь продимає таке холодне. Ну, почавкай дід трошки, я розрішаю тобі почавкать.
Угу.
Такого почавкай, та підеш, принесеш дров. Та ми як натопимо в хаті, та будемо сидіти тоді.
Кончились дрова, нема.
Нема? Та що, газ включать? То кажи. Включать, то я включу.
Піду пошукаю, може.
А, ну, шукай, бо ще ж вчора натопили, то ще тепло. Щас дід як напхається, вкуснятиною. Вкуснятиною, каже, як напхаюся щас. То й буду. О!
Ох, і капка.
То нащо ж ти так хватаєш багато, то ж не, то ж не конфети.
Я ж думав,
Ні, ти не думай, то не конфети, то гірчиця. Нас справжня.
а це ти мені не цю підсунула.
Ні, це не така, там ще є гірчич... і гіркіша ще є.
Не, та, не така наша вже.
Та гіркіша. Це я собі цю купляла, бо вона е, ця, з хроном.
Ох і клята.
З хроном. А я не так беру, я не беру кусками отакими, не накладую. Я беру тоненько намазую отаку.
А ти лижеш її, да?
Да, тоненько намазую. А як тобі хочеться її вхватити цілою упаковкою, то хватай.
Ну да.
Правильно, з редькою, бо редька ж не, Редька ж не гірка, то гірчицею треба її мазати. Правильно, дід. От тоді буде справжня редька. Як намазати її гірчицею, а то вона ніяка, да, дід? А, каже, хорошо.
А ти облизуй.
А, а ти облизуйся, каже, там собі, як хочеш. А я щас, каже, бери, бери, оце м'ясо бери воно. Диви, яке.
Оце?
Ось, оце хороше, ось, оце хороше.
Та те потом.
Ох і смачне воно.
Оце?
Да, воно таке смачне. М. От то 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 то.
Откуда ти знаєш?
Бо я вже попробувала кусочок.
Ага.
Успіла, поки ти тут собирався, то я бігом попробувала. Ось глянь, яка, яка вона хороша. Це домашня називається. Це чис...
А ти одну таку заховала чи ні?
чисте.
Чи вже з'їла?
Є у мене на свято такий полукольцо таке якесь. Ось цієї ковбаси. О, отакого. То це не ковбаса, воно просто м'ясом так, а зроблено ковбаскою. Ох і хороше. Отаке можна їсти, да.
Ох і да.
Ох і да, каже дід. Те, що влазить, каже, в рот усе хороше. Ох і хороше. Яке воно все хороше.
Курицю заказать копчену.
Да, наш, наша.
Не хочеш?
А там вона поскакала десь під. Там, да, бери воно другу, бери. Воно десь аж туди його під стіну покотилося. Отам, де ти, де ти сидиш.
Все равно надо найти.
Та дід, потім будеш шукати. Я буду сидіти ждать, поки ти будеш шукати.
А ти жди.
О, Господи. Ой, дід.
Нащупав.
Ти ж не можеш так, в тебе все падає. То з рота, то з рук.
То воно ж кругле та й пада.
Ну, бо ти ж спішиш, наче кудись. Куди треба спішити? Нам що є куди спішить?
Ти ж кричиш, дров давай, того давай.
Та коли ще до вечора тих дров, буду вечором топити, а чотири часа. Ох, дід.
А що ж тоді кричиш так, давай?
Я ніхто коли не кричу. Це тільки ти можеш дертися.
А що ти?
Отак, да. Ну, розказуй, тобі смачно чи ні? Так, і другу викинь.
А ти та як думаєш?
Ні, ти не вспіваєш його, ковтаєш цілим, ти треба переживати і попробувати, яке воно, чи хороше, чи ні.
Хороша.
Хороше, все хороше. О, добре, дід. Значить, у нас сьогодні свято.
Ну,
Субсидію потратили, та й свято.
не гавкай.
А дід не любить, як я трачу субсидію.
Гавкай.
Ну.
Блядь.
Ай. Бо вже більше не дадуть, дід.
Догавкайся.
Да. Дід не гавкає. Мені приходиться за нього робитися. Так, все тоді. Я відключаюся. Дід наївся, я думаю, і він зараз успокоїться. Не буде нервничати, йому стане добре і попливе.